Росія зараз націлилася на те, аби нищити наші злітно-посадкові смуги для літаків Су двадцять чотири, щоб ми не могли запускати західні ракети. А про таке пише американське видання Financial Times. А мета посилення російських атак на об'єкти в тилу України – це якраз позбавити Києва здатності запускати західні ракети дальнього радіуса дії із бомбардувальників Су двадцять чотири. Видання нагадує, що цього тижня Росія випустила, зокрема, по заходу України, серед іншого, двадцять вісім ракет, цілячись в авіабази, злітно-посадкові смуги та центр підготовки пілотів, які розташовані далеко від лінії фронту. За словами співрозмовників Financial Times, Київ та союзники розглядають ці удари як частину тижневих зусиль, спрямованих на те, аби зруйнувати злітно-посадкові смуги та парк бомбардувальників, які використовуються для запуску британських ракет «Шторм Шедоу» та їхнього французького аналога «Скалп». Неназвані чиновники заявили, що зараз Україна намагається швидко переміщати критично важливе озброєння і свій кваліфікований персонал, аби уникнути ударів. Українські пілоти постійно курсують між десятками вітчизняних авіабаз і комерційних аеропортів, пише Financial Times. Я зазначу, що речник повітряних сил Юрій Ігнат після атаки росіян одинадцятого серпня заявив, що їхній удар по Івано-Франківщині якраз був спрямований на військові аеродроми та молодих українських пілотів, які незабаром мають поїхати на навчання в Європу для освоєння винищувачів еф шістнадцять. Тож, власне, таку тепер ціль вибрали собі росіяни в контексті їхніх ракетних атак. Тож бачимо, що справді західні далекобійні ракети, схоже, дуже боляче б'ють по російських позиціях, по їхніх центрах логістики, накопичення зброї та, власне, особового складу. Ну, але поки Росія намагається нищити нашу авіаційну, так би мовити, інфраструктуру, Україна нищить російський авіапарк, зокрема, якщо говорити про гелікоптери. Наші військові збили ще один російський гелікоптер Ка п'ятдесят два, на цей раз в районі Роботиного, що на Запорізькому напрямку. Про таке повідомили воїни сорок сьомої окремої механізованої бригади. Я зазначу, що лише сьогодні вранці, трохи раніше, було так само збито Ка п'ятдесят два і на Бахмутському напрямку. Ну, зараз ми бачимо, зокрема, кадр збиття російського гелікоптера на Запоріжжі, те, про що я говорила, в районі Роботиного. Ну, а в цілому, якщо говорити про знищені російські Ка п'ятдесят два, то повідомляється, що наші збройні сили ліквідували уже приблизно половину російського парку ударних вертольотів Ка п'ятдесят два. Залишилось приблизно п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять одиниць у них із ста тридцяти трьох штук, якими володіли вони на початок повномасштабного вторгнення. Тож маємо таку от приємну інформацію. Але в цій солодкій бочці меду є і ложка дьогтю, так би мовити, адже збиті сьогодні російські гвинтокрили не літали б без іноземних компонентів взагалі. Про таке заявив радник, перепрошую, керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Він нагадав, ну, по-перше, що дійсно сили оборони сьогодні збили два російських гвинтокрили Ка п'ятдесят два, але заявив, що вони містять високотехнологічні компоненти західних держав, ну і а, країн Азії. А, як зазначив Єрмак, військові постійно говорять про те, що росіяни активно використовують ці гелікоптери на фронті, аби мати перевагу в повітрі і наносити удари по позиціям сил оборони. За словами Єрмака, українські фахівці давно досліджують Ка п'ятдесят два, і нам відомо, що цей гвинтокрил містить високотехнологічні компоненти західних, зокрема, держав. А, серед іншого, чіпи, мікропроцесори, інтегральні схеми, приймачі, флеш-пам'ять, телекому-, телекомунікаційні, перепрошую, трансформатори, трансивери, лінійні стабілізатори, мікросхеми, без яких робота цих гелікоптерів була б неможливою, оскільки Росія зараз в умовах е, західних санкцій, е, зрозуміло, не здатна виготовляти такі технологічні продукти. А Єрмак також розповів, що вивчаються шляхи, завдяки яким Росія продовжує отримувати ці компоненти в обхід якраз тих самих західних санкцій. Ну а група Макфола Єрмака вже надавала цю інформацію нашим партнерам, як зазначив керівник Офісу президента. І ця інформація частково відображена у запроваджених санкційних обмеженнях.